Короч, лайфхак. Як зробити гарне фото з корпоративу, якщо ти маркетолог на віддаленні і ніколи в житті не бачив своїх коллег? Робимо фото, як є, на фоні білої стіни. Замінимо ноут на щось веселе, бо свято ж, торт не день народження ж. А ще щось є? Що? сто тридцять п'ять? Ну ок. Тепер робочу піжаму на щось гарне. Це не модно. О, тут я вже бюст збільшила. Ну, це ок.
Это что такое?
Далі додамо келих шампуню. Це що за кубок вогню?
Хогвартс! Поприветствуем наших друзей, как мы умеем.
Треба додати тухлі гарні. О, трохи ноги поламалися.
Не понял.
Тепер модна зачіска потрібна. Come on, come on, я що, панк? Треба додати посмішку, бо свято ж, якісь нестримні веселощі, йопта. Тепер мейк. Це що? А мейк де?
Вот это поворот!
Сережок не вистачає. О, це супер! Тепер лишилося додати коллег і гламурний ресторан позаду.
Around me are familiar faces.